Ірпінь у глибокій скорботі. Місто попрощалося зі ще одним героєм АТО Василем Панасенком, бійцем двадцять першої роти двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь».
Ця шалена нікчемна війна продовжує нести по нашій країні, по землях нашої країни своїм цинковим дзвоном ці важкі для всіх сповіщення. І в нашому Ірпені також загинув, і ми сьогодні прощаємося з нашим, знову ж таки, героєм, який віддав саме найдорожче, що можна покласти заради захисту нашої батьківщини.
Василь загинув дев'ятнадцятого грудня в Донецькій області під містом Дебальцеве на тридцять третьому році свого життя. Був уродженцем села Поліське, що на Житомирщині. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року проживав в Ірпені.
Що задача кожного жителя міста зробити так, щоб пам'ять про Василя, пам'ять про його побратимів жила десятками, сотнями років в територіальній громаді. Героям слава!
Василь Панасенко став чотирнадцятим бійцем з Приірпіння, що поклав своє життя на захист батьківщини. У нього залишилися мати і маленька донька. Поховали загиблого воїна на кладовищі в Ірпені.